Вітаю всіх! З'явилась чудова квартира, яку ви можете придбати. Вона знаходиться у житловому комплексі Вудлайн, який в свою чергу знаходиться у селі Новосілки, а це майже Київ. А чому так? Тому що всього 2 кілометри до метро Теремки. Поряд є вся інфраструктура, нова пошта, стоматологія і багато всього іншого. Зупинки транспорту, хоч навіть до центру Києва зможете доїхати. А зараз подивимося квартиру. Ходімо. Площа 37 квадратних метрів. Тут у нас величезний хол, де ви можете розташувати гардеробну повноцінну. Тут у нас сумісний санвузол, а це житлова зона разом з кухонною зоною. Можна зробити перегородку, і у вас буде окремі кімнати, але так, впевнений, буде зручніше. А ще саме головне, класна фішка цієї квартири — це вигляд з вікна. Ходімо. А, до речі, тут засклена лоджія. Майже як кімната. Телефонуйте по вказаному номеру телефону, який ви побачите в описі. Мої контактні дані також в описі. І домовимося з вами про зручний час для перегляду цієї квартири.